Всім привіт! Знаєте, протягом історії Бог неодноразово втручався, коли зло на землі сягало крайніх меж. У Старому Завіті потоп знищив світ, який загруз у гріху. Содом та Гомору було спалено вогнем з неба. У давнину спалахнули війни, що стирали з лиця землі ці- цілі народи. Усе це було судом Божим, спрямованим на очищення світу від беззаконня. Але був і інший випадок – це Ніневія. Бог постановив знищити це місто, проте дав йому час і шанс. Жителі могли знехтувати попередженням, але замість цього смиренно покаялися, і Господь змилувався над ними. Це приклад того, що Бог готовий простити, якщо люди щиро звертаються до нього. Сьогодні ми живемо у часи Нового Завіту, але світ знову занурюється у темряву. Зло стає нормою, і це приносить на землю чимало лиха. Книга Об'явлення показує, що нинішні біди – це не суд Божий, а наслідок того, що людство відкидає Бога і віддає владу вершникам апокаліпсису. Перший – це сатана, обман і лукавство, другий – це війни, третій – це мамона.